Ми зараз знаходимося біля території колонії, де утримується Тимошенко. Бачимо, зібралися люди на акцію протесту в підтримку Юлії Володимирівни.
Это работа по плану, по графику. А чому я два?
Вони за народні деньги, а не з народом, так що.
Тем более президент добавил. Они и убивают за деньги.
Они без денег убивают.
Они за деньги.
Так, с дороги, быстро ушли. Так, вот тут проезжая, просят.
Біля колонії проводяться будівельні роботи. Якби Тимошенка не посадили, ніхто б нічого тут не ремонтував.
Підтримати.
Ти сама?
Да. Сейчас наши тоже сейчас приедут.
Та ми теж невеличкою групою підтримки. А?
Так,
Це запаковано, розумію.
Природа за Юлю, природа! Ось, бачите, яка картоплинка.
Ми своє серце їй передаємо, що ми завжди з нею. Ми її
На жаль, ми пропустили, пішов народний депутат, так сказати, ми, може, він не може взяти.
Природа за Юлі волю!
Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Юлі волю! Банду геть!
Януковичу банду! Нас погоним банду! Юлі волю! Українцям кращу долю! Юлі волю! Юлі волю! Українцям кращу долю!
Тетя, праздник уже пусть домой идут.
Да, ви
Святий вечір уже, святий вечір!
Ой, как волнует.
Понесут наказание.
Это ж хороший для пенсионного фонда будет же хорошо.
З нами буде,
На одну пенсионерку меньше станет. А там и на
Пройдите на дорогу.
Так, что мы не знаем, кого мы хотим.
Бачимо, що виникла потреба підрізати дерева.
Отойдите, пожалуйста, машина выезжает. Да молча она проедет.
А там же что?
Даже она выедет, вы перекопали. Себе. Надо европейцев пригласить сюда, чтобы посмотрели. На камеры есть, снимайте, снимайте. Смотрите, Европа на чемпионат мира сюда. Юли волю! Дебилам геть! Хотя б застряла бы еще. И защитников банды геть!
І шестерок хоть
Да! Так, надо снять, чтобы видели, что пенсионеры. Или для них все равно, да? Или для них все равно? Все равно. Кого копать?
Дорогу перекопали, що самим, щоб виїхати, дуже треба.
Так, пора уже, дорогие, делать более глубокие баррикады.
Да, но Черти шо.
А то это самое. С народом вроде бы. Ну что, нет, они тоже, извините, протоколе. Я понимаю, что они служивые.
Конечно.
Конечно.
Милиция с народом! Милиция с народом!
Что за цирк устроили здесь?
Милиция с народом!
Перейдите, пожалуйста, на ту сторону. Секундочку, вы отказываетесь отойти с дороги? А ты не проезжая, это тротуар? Нет, это не проезжая. Это не раздолбанный асфальт, это на дороге. Я стою с вами общаюсь.
Давайте.
Перешкоджаємо чомусь. Ми маємо сьогодні показати, що жодні провокації, які чиняться впродовж всіх днів, не пройдуть. Ми є разом, ми є сила. І ми сьогодні красиво і гідно відзначимо Різдво разом із нашою лідеркою, імені якій?
Юля! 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 Юля!
Терміново відбуваються ремонтні роботи. Перерили проїжджу частину, яка веде в колонію. Тепер ті машини, які виїжджають, можуть потрапити в цю яму і застрягнути. А що це ви світло проводите, так? Да?
Вона з нами, вона поруч. І сьогодні ми тут, ми в єдиному голосі говоримо. День, коли здійснюються мрії, коли виповнюються усі бажання, ми, як один, говоримо. Юлі! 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 Сьогодні ми з вами будемо вітати нашу лідерку, співатимемо колядки, будемо доносити споконвічне, неберебутнє і найкрасивіше свято Різдва.
Немножко повзрослее.
Приїхала машина,
А вы вот это все, вот это понты, и та власть, и эта власть, все понты, а мы работяги.
але тепер стає питання, як же ж вона заїде на територію
Мы работаем.
цієї колонії?
А вы только ходите понты, понты,
Так а що це вони тут тянуть?
Вони тянуть справа влево, справа влево.
Ну, провод он сверху. Ну, сейчас повесят, через праздников придут снимать.
Создают такой рабочий момент, что даже заключенным хавчик не могут подвести.
Будут тянуть в другую сторону. Вася. Вчера, когда я пришел, спросил, люди были просто в панике, в растерянности. Что нас сюда привезли? Потом под конец дня с них подружились и сказали, ну сейчас, говорит, говно чистим с одной стороны, гоняем с одного колодца в другое. После праздников скажут, в другой колодец будем гонять.
Ну а что, бабки платят, все нормально.
Не, а мы же нам написали заявление, написали сейчас запрос в прокуратуру, провести расследование от этого всего.
Бюджетные
Все заснято на видео, на фотографии, количество рабочих, все машины, начальство, интервью вчерашнее Коринька и главного инженера, то, что он говорил. Они сказали, вот мне интересно, сколько, 18 единиц техники, сколько стоит, да, час работы или в сутки? Половина этого рабочих, кому на вот, выкопали две траншеи длиной
контингента.
Половина рудокопа, да?
33 метра.
Землекоп.
Не, ну я понимаю, их мужик им сказали, отсюда и до обеда копать.
Да ну понятно, что.
Они и копают.
Вот там, авария вот там. <laughs> Там ничего нет, они говорят, авария там. Там же ничего нет.
Да, а для чего перекачивать?
А почему именно в этот день авария?
А какой в этот день, извините?
Ребят, ну смотрите, на самом деле вы не знаете, никакой аварии нет, она официально не зафиксирована.
Позавчера. Вернее, вчера.
Потому что кто говорит плановый ремонт, кто говорит срочный экстренный вызов, кто говорит авария.
Идете к начальству, я не пойму.
Не, я фиксирую. А зачем? Начальство вчера...
А чем вы не начальники?
Я к вам пришел как к жителям таким, чтобы вы понимали, что происходит. Я провожу вам просветительскую беседу,
А откуда вы приехали?
Вы ж не безмолвные работники.
как юрист и правозащитник.
Откуда вы приехали?
Граждане Украины.
А вы же говорите, тут не живете.
Жители Харькова.
Вы же украинцы. Вы ж не безмолвные.
А, вы в пригороде? А работаете в Харькове?
Вы должны все знать, понимать.
А.
Все мы за одно дело.
Вот. А по поводу этой ямы потом сделаем еще запрос в прокуратуру на начальника зоны. Давал ли он разрешение?
Да, делать здесь подкопы какие-то.
Потому что это экстренный случай.
Та ви закидайте, бо без хліба оставите.
При этих рабочих работах должны находиться представители исправительной этой колонии, учреждения.
Значить.
Обязательно.
Хлопці, а кому ви
Да,
По закону.
через году тут будете траншеї рити?
может, они тут пару килограмм героина закопают.
Це справжній вертеп, який влаштувалася вулиця Кашанова, раптом стали для міста Харкова мало не центральна магістраль. Вам так не видається? Раптом шваліки почалися тут.
А ще одну можна заспівати?
Слава Україні! За кілька миттєвостей ми будемо говорити. Христос народився! Саме так, Вікторія Пчерова з нами.
На весь світ засіяла, над вертепом зірка ясна, на весь світ засіяла. Де Христос родився, з Діви воплотився, як чоловік пеленами у Бога повився.
Вона дуже гарна колядка, хто має слова, будь ласка, підспівуйте. Ми вже поспівали добрий вечір, тепер буде колискова для Ісусика маленького. Спи, Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе колисати, пісеньками присипляти, люлі, люлі, серденько.
Практично всі зараз слухають наше дихання, слухають ті слова, які звучать звідси, і чекають, чекають звідси відповіді на питання, коли Україна здобуде волю, коли буде Україна тією державою, за яку буде не соромно, коли в Україні буде та влада, за яку буде не соромно. Друзі, я, можливо, дещо не в різдвяній тональності, але по суті того, що зараз відбувається.
Отже, перше, як би не ховалися Янукович і його команда, і його посіпаки на території Харківщини рідної нам, як би вони не ховалися за трактори, екскаватори, бульдозери, як би вони не перекопували нам територію зараз, якими б рвами не перекопували, але зрозуміло, що вони ніде не сховаються від України і українців. Їм хотілося б зробити цю землю територією, а цей народ населення, на який вони б мали заробляти, будували б свої межигір'я, вертолітні майданчики для себе і визискували б цих українців, які сьогодні стоять тут, які сьогодні співчувають нам з телевізорів, які на сьогоднішній день ще не знайшли в собі сили і здоров'я для того, щоб стати громадянами. Але будемо раді і за них, бо у них ще все попереду. Розуміння того, що вони є громадянами держави, розуміння того, що своєю державою треба пишатися, і треба зробити і докласти своїх зусиль. Не з принципу «наша хата з краю, від нас нічого не залежить», а треба зробити те, що залежить від тебе на твоїй ділянці, на твоїй території, на твоєму майданчику, на сходинках, там, де живуть твої сусіди. Зрештою, своїй сім'ї, якщо в тебе дружина, бабуся чи матір ще не розуміють того, що розумієш ти. І я сподіваюся, що у цих людей просвітлення ще прийде, і воно прийде якнайскоріше, бо влада сьогодні робить все те, щоб українці якнайскоріше прозріли.
Розкрилася таємниця проведення цих робіт. Ось привезли трубу, і зараз її будуть закопувати у траншею, яку вирили біля в'їзду до колонії. Але так і не зрозуміло, навіщо ця труба, якщо до цієї труби нічого не веде. Скільки зусиль треба прикласти, аби покласти цю трубу в цю траншею. Зараз кран відчепить трубу, переїде знову на інше місце і знову підніме, і знову покладе цю трубу до траншеї.
Так это не здесь.
А что ж вы тут роете?
Это для того, чтобы откачивать сточную воду.
Та вона ж замерзне, та вода в той трубі. Сточні води откачувати.
Они как бы ремонтируют, а мы как бы им верим.
<laughs> Ні. Ага. За легендою, десь тут відбувся прорив труби каналізаційної. І всі ці роботи саме пов'язані з ремонтом цієї труби. От тут люк. І за логікою, ту трубу, яку вони кладуть зараз, це труба теж каналізаційна. Поховання труби. Так це ви її поховали, да, чи що? А? Под кабель, да?
Перекачивать с колодца на колодец.
Так вона і повинна так туди нахилом лежати, так?
Обязательно.
А, перекачивать будете с одного колодца на другой. Насосом.
Ну, конечно, а чем?
Ще й насос поставите тут.
Руками вот так будем стоять.
Ще й насос тут поставите, да? Та це такі зусилля.
І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Господи, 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 помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось цареві нашому Богу, прийдіть, поклонімось і приведемо до Христа Царя нашого Бога, прийдіть, поклонімось і приведемо до Бога Христа Царя Бога нашого, славу Отцю і Сину і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже, в мирі Господу помолимось, Господи, помилуй, за мир з неба і спасіння душ наших, Господу помолимось, Господи, помилуй, за спокій всього світу, за добрий стан святих Божих церков і за з'єднання всіх, Господу помолимось, Господи, помилуй. Що простив рабі своїй Юлії всі провини її, і милостивим, і милосердним був до неї, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб скоро почув голос моління нашого і від кайданів, і в'язниці милостиво визволив її, Господу помолимось, Господи, помилуй. Щоб я колись усердно церкви своєї за Петра молитву і нашу нині милостиво вислухав і від кайданів визволив рабу свою, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб ради великих щедрот і милості своєї від усяких злих обставив, визволив і звільнив рабу свою, Господу помолимось, Господи, помилуй, щоб
Интересно, що ж це за технологія така?
Перекачка будет. Отсюда, чтобы движение не закрывать.
А, то есть, якщо тут підніметься до уровня труби, воно потече саме туди, да?
Насос качать.
А. Так, а земля в трубе так и должна будет, чи вычистите?
Шланг будет.
А, еще шланга. А. Ну, мы далеки от этих технологий. А? Ну, чтоб понять и простить. Да.
Сколько? Примерно полметра шириной, да?
Да, полметра есть ширина.
9 метров на полметра.
Это, наверное, будут субвенции за субвенции с государственного бюджета делается.
Это пока торчит выше асфальта. И там положили тоже выше асфальта.
Так, ну, значит, труба, вот этот шланг еще проложат по ней. Вот этот шланг проложат.
Ну да. И туда.
И туда, да, и будут перекачивать.
Не, я понял. Не, я понял, так вот там положили на дорогу тоже не положили.
Ну, будет лежачий полицейский там.
Там край выше асфальта. Ну,
Тут два в одному. Труба і лежачий поліцейський.